Україна дуже футбольна держава. Ми звикли до того, що наші футболісти та клуби часто грають в найпрестижніших турнірах континенту та планети, але майже завжди, коли суперником є команда з зірками світового статусу, то, скоріш за все, мова про ігри Шахтаря, Динамо чи збірної України. До широкомасштабного вторгнення це були матчі в Києві, Львові, Харкові, ще раніше Донецьк. Ці міста знає багато футболістів і вболівальників з інших країн, але є в історії нашого футболу моменти, коли і невеликі футбольні арени та клуби зустрічали зіркових футболістів. От ви пишете в коментарях, що я схожий на Джан Луїджі Буффона, а я додам, що в нас з ним є спільного. І я, і він по одному разу в житті був у місті Кривий Ріг. Тільки от я через сімейні обставини в 22-му році, і про це майже нікому з місцевих не відомо, а візит Буффона туди – історична подія для всього міста і, зокрема, для місцевого футбольного клубу «Кривбас». Був колись мадридський Реал в Одесі чи вулицями Полтави ходив Анхель Ді Марія. В минулих відео ми вже розглядали величні арени Європи, Хайбері та стадіон Борусії Дортмунд. Сьогодні ж про ті поодинокі випадки, коли гучні прізвища завітали до не найфутбольніших міст нашої країни. Перед початком лише попрошу підтримати виробництво наших відео лайком та підпискою на канал. І нагадаю, що за посиланням у закріпленому коментарі ви можете перейти на сайт нашого партнера компанії Favbet і отримати бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит. Будь всередині гри разом з Favbet. Не знаю, за яким алгоритмом в моїй голові йде хід думок, але якщо мова заходить за єврокубки та найнезвичнішу пару в них, то автоматично відповідаю Кривбас Парма. Скоріш за все, це пов'язано з тим, що Кривбас важко асоціювати з тими самими єврокубками. Але так як в них непогані шанси вибороти одну з путівок собі на наступний сезон, то чому б не згадати один з найуспішніших періодів в їхній історії, коли завдяки своїм результатам команда привезла до себе на стадіон суперзірок футболу, срібного призера Олімпіади, чемпіона світу з футболу, майбутніх чемпіонів світу, простіше кажучи, тогочасних володарів Кубку УЄФА, італійську Парму. І настрій перед матчем був більш ніж войовничий. Тож на дворі сезон 98-99. Київське «Динамо» досягає надзвичайних висот на Євроарені, виходячи в півфінал Ліги чемпіонів. Андрій Шевченко стає кращим бомбардиром сезону в ЛЧ, а саме «Динамо» бере чергове чемпіонство у вищій лізі України. Для пересічного глядача все як завжди, в плані акценту увага тільки на столичному футболі і його успіхах. Але для жителів Кривого Рогу той час став, що й казати, історичним. За майже 40 років існування клубу команда вперше досягла серйозних успіхів, а саме взяла бронзові медалі чемпіонату України, які на додачу гарантували місце у наступному розіграші Кубку УЄФА. Ніколи в своїй історії криворізький колектив там не бував. І, чесно сказати, глядачі на такий розвиток подій заслуговували. Кривбас в сезоні 98-99 був чимось типу Борусії Дортмунд з Вестфаленштадіоном. Саме на їх домашні матчі в середньому ходило найбільше глядачів. Майже в 3,5 рази більше, ніж на матчі київського «Динамо». 12 серпня 99-го року цей український клуб розпочав свій шлях до тріумфу в престижному клубному турнірі. Перший виклик був у вигляді Шимкару, клуб з Азербайджану. Першу перемогу в історії клубу у Єврокубках побачили 12 тисяч вболівальників – 3-0. А коли і на виїзді Кривбас знову здолав суперників і вийшов в наступний раунд, ажіотаж почав зростати ще дужче. Наступним інгредієнтом для привернення уваги став жереб, бо після скромної команди з Азербайджану команді з Дніпропетровської області випало грати проти італійської Парми. За пару місяців до гри гравці цієї команди підняли над головою трофей Кубок УЄФА, зробивши це вдруге за 5 років. Парма була дуже грізною силою з солідним бюджетом. Для порівняння, Кривбас з 90 по 2000 рік, якщо вірити трансфермаркту, заплатив за трансфер лише одного гравця. Суму еквівалентну 75 тисячам євро віддали кропивницькій зірці за Андрія Русоло. А от Парма в 2000-му встановила світовий рекорд, продавши Ернана Креспо в Лаціо в 750 разів дорожче, за приблизно 56-57 мільйонів євро. А роком раніше в цей же Лаціо Хуана Себастьяна Верона за 30 мільйонів. Віддали вони й свої 28 мільйонів за перспективного бразильця Марсіо Аморозо, який так і не став зіркою. Проте, як ми вже згадали, на протистояння з Кривбасом у Парми був цілий ряд футболістів, яких через чверть століття знає велика кількість глядачів цього відео. Перший матч проходив у Італії, і вже на п'ятій хвилині матчу Олександр Паляниця розпечатав ворота 21-річного юнака Джанлуїджі Буффона. На таке мало хто розраховував, і вже за 15 хвилин табло показувало більш передбачуваний результат. Дубль Марко Ді Вайо вивів хрестоносців вперед, а коли Діно Баджо зробив рахунок 3-1, могло здатися, що все стає на свої місця, що клас є клас. З цим не погодився Роман Монарьов, який не тільки забив гол тому ж Буффону, але й дав надію на те, що у матчі відповіді Кривбас все ще у грі і має боротися з італійським грандом. За 2 тижні після цієї гри на Еніо Тардіні прийшов час командам випробовувати газон криворізької арени «Металург». Незважаючи на найвищу середню відвідуваність у вищій лізі, то був показник лише у 15-16 тисяч глядачів, а стадіон був на той момент сьомим за місткістю України, міг приймати до 30 тисяч. І коли ще, як не в грі проти Парми, криворіжцям було заповнити трибуни на 100%. Тим більш, що побачити зіркових футболістів місцеві могли тільки в день Матчу на стадіоні. Причиною став страх італійців за своє здоров'я через погану екологію в Кривому Розі. Вони зупинились в готелі в Дніпрі, а сюди приїхали лише за годину до самого старту поєдинку. Проте для місцевих і це велика подія. Зазвичай їх список футбольних селебритіс обмежувався Андрієм Шевченком чи Сергієм Ребровим. А тут, завдяки гарній грі Кривбасу в Італії, Парма вимушена була приїжджати основним складом, в якому був той самий срібний призер Олімпіади Ернан Креспо, якого пізніше продадуть за рекордну суму, чемпіон світу 98-го року у складі Франції Ліліан Тюрам, майбутній чемпіон світу Джиджі Буффон та його співвітчизник Фабіо Каннаваро, який, окрім мундіалю в 2006-му, візьме золотий м'яч. Якщо вірити репортажу Першого національного, то на гру було подано 400 тисяч заявок від вболівальників, тож вільних місць на трибунах ніхто не очікував. Ціна коливалась від 5 до 15 гривень, проте якимось чином все ж зафіксували лише 28 тисяч людей на 30-тисячній арені. Початок гри був обнадійливим, але, як це час від часу буває, до розвитку подій долучається доленосний суддя. За не найсерйозніше порушення правил він, окрім пенальті, вирішив показати червону картку захисникові Кривбасу, з чим доволі важко погодитися. Криворізька команда залишила ворота сухими після виконання 11-метрового удару, але залишилася в меншості, що зламало гру і команду. В підсумку 0-3 або 6-2 в двох матчах. Потім Кривбас вдруге поспіль бере бронзу вищої ліги і знов потрапляє до Кубку УЄФА, але там швидко вилітає від Нанту і наступні чверть майже століття не бачить єврозустрічей. Та й навіть зараз, якщо зможуть вибороти путівку, то ігри будуть проходити у Польщі або іншій країні-сусідці. На цьому каналі я особисто дебютував з біографією про Сака, гравця Арсеналу, і згадував, що він дебютував у профіфутболі якраз в Україні, у грі проти полтавської Ворскли, що лондонців дуже чекали в Полтаві, але за пару днів до матчу поєдинок за дивних причин перенесли у Київ. Полтава час від часу потрапляє до єврокубків, але через виліт на ранніх стадіях рідко суперниками ставали клуби з гучним ім'ям. Виняток був у сезоні 9-10. Перший за 10 років єврокубковий матч на стадіоні відбувся проти не менш грізного суперника, ніж був у Кривбасу. До Полтави завітала португальська Бенфіка. Переможець цього двобою отримав можливість зіграти ще 6 поєдинків у груповому раунді турніру, тому було за що боротися. Але так як у Полтаві проходив вже матч-відповідь і дещо трапилось в першому матчі, трибуни місцевого стадіону заповнити повністю не вдалося. Трапилося 4-0 в Португалії, через що в другому матчі на Ворсклу мало хто ставив, але тут ми повинні віддати належне просто усім. По-перше, Бенфіці, бо вона привезла у Полтаву багато крутих футболістів. Так глядачі на полі побачили гру молодих Давіда Луїса, Фабіо Коентрао та Анхеля Ді Марії, яких через пару років Бенфіка продасть у мадридський Реал та Челсі і заробить 88 мільйонів євро. А також на полі був каталонець і мадридиста у минулому Хав'єр Савіола. По-друге, респект вболівальникам з Полтави та гостям з інших міст. Я подивився відео одного з глядачів та був приємно вражений атмосферою і особливо лозунгом.
Бо особисто я таке вперше почув на Євро 2012 року у Києві, тому за це їм окремий респект, ну і що прийшли на гру, незважаючи на попередню поразку з різницею в 4 голи. Ну і по-третє, віддаю належне гравцям Ворскли, яка хоч і вилетіла, але записала до свого активу і в свою історію перемогу над таким клубом, як Бенфіка. Полтавчани вдома здобули перемогу 2-1, і хоч після цього вони все частіше ставали учасниками Ліги Європи, все ж саме ця домашня гра з Бенфікою стала найбільш знаковою для місцевих вболівальників. Мабуть, полтавчани, виправте мене, якщо я помиляюся. Переміщуємося на рік вперед і у Львів. Стадіон Львова нерідко зустрічали різні гучні прізвища у себе на полях, як на арені Львів, так і на Україні, але майже завжди то були домашні ігри нашої збірної, або ж коли донецький Шахтар тимчасово дислокаціювався у цьому місці. Місцеві ж клуби не можуть похвалитися великою історією виступів на міжнародній арені, проте ми не можемо пройти повз осені 2010 року, найдовший євросезон в історії львівських Карпат. І якщо зараз показати групу, в яку вони потрапили, і не називати турнір, то ви можете задатися питанням, а що, Карпати грали в Лізі чемпіонів? Бо де ще в один квартет може попастися ПСЖ, Боруссія Дортмунд та Севілья? Заради справедливості треба зазначити, що львівські Карпати вибороли путівку в Лігу Європи з 5-го місця УПЛ, і для потрапляння в групу їм треба було пройти одразу трьох суперників. Якщо грузинський Зестафоні та ісландський Рейк'явік нам мало знайомі, то пройти Галатасарай завжди солідно. Хоча Карпати зробили це без жодної перемоги. Двічі нічия виручило правило виїзних голів. І от, заслужено приїхавши на жеребкування групової стадії, клуб зі Львову був шокований. Так, зробимо знижку на те, що шейхи придбають ПСЖ тільки через рік після цього розіграшу, але й без того французький клуб був з непоганим бекграундом. Севілья на той момент дворазовий володар Кубку УЄФА, чинний володар Кубку Іспанії і Боруссія Дортмунд. Хотів я сказати, що це найгрізніша сила, але вони разом з Карпатами з цієї групи і вилетіли. Проте хочу нагадати про поєдинок у Львові саме проти жовто-чорних. 28 тисяч глядачів спостерігали за поєдинком з дуже яскравим розвитком подій і, на жаль, гірким фіналом, за який все одно не соромно. Спочатку про тих, хто прибув на гру з Карпатами. Це Юрген Клопп у керма, це Вайденфеллер на воротах, Мац Хумельс, Марсель Шмельцер, Нурі Шахін, Гроскройц, Роберт Левандовський, Маріо Гьоце, Куба Блащиковський та Лукас Піщик. Саме ці прізвища будуть головними дійовими особами досягнень клубу тих років. Це дві поспіль Бундесліги, фінал ЛЧ, та Кубок Німеччини. І ось з таким колективом зустрілися у Львові Карпати. Після 27-ї хвилини матчу і голів Шахіна та Гьоце могло здатися, що доля гри вирішена, з чим явно не погодилися леви. Голи Голодюка, Кополовця та Кожанова вивели Карпати вперед. І як же ж прикро, що чомусь ігри в футболі проводяться по 90 хвилин, а не 86. Бо саме на цих хвилинах Дортмунд продавив львів'ян, не тільки зрівнявши рахунок, але й виборовши перемогу. Гірка поразка, але за яку ніяк не соромно. Так як це був перший тур і була обнадійлива гра проти фаворита групи, були надії, але виявилося, що ці почуття схожі з поєдинком у Кривому Розі, коли ніби шанси є, але потім все розвалюється. Український клуб лише в останньому турі розписав мир з парижанами, заробивши єдиний бал. Ми вже тут бачили Бенфіку в Полтаві, Борусію та ПСЖ проти Карпат, Буффона в Кривому Розі. А як вам королівський мадридський Реал на березі Чорного моря? Реал 20 разів в своїй історії зустрічався з українськими клубами, 10 разів з Динамо, 8 ігор проти Шахтаря, а ще в нього за плечима двобій з одеським Чорноморцем. Шлях цих клубів перетнувся на стадії другого раунду Кубку УЄФА сезону 85-86. Грубо кажучи, це була стадія 1/16. Перша гра проходила в Мадриді. Одесити надзвичайно швидко пропустили на першій хвилині, але й швидко зрівняли рахунок. Причому саме Чорноморець – перший український клуб, який забивав Реалу. До цього двічі вершкові грали з Динамо у 73-му році, але там були 0-0 і поразка 3-0. Чорноморець по ефективності був схожим, хіба що кращим за динамівців за окремими показниками. Програли в Мадриді 2-1, а в Одесі при трибунах, заповнених більш ніж 41 тисячею глядачів, Чорноморець розписав нульову нічию. Звичайно, для молодих вболівальників той Реал мало цікавий, але, мабуть, про Еміліо Бутрагеньо багато хто чув. Я до того, що хоч це було дуже давно, це все одно був Реал. До слова, саме вони і тріумфували в тому розіграші Кубку УЄФА. Тому зарахуємо одеситам досвід прийняття дуже крутих гостей. Якщо при перегляді відео ви згадали якийсь поєдинок, який я мав пригадати, але не зробив цього, дайте знати в коментарях, бо, наприклад, напрошувався ще Дніпро-Марсель 2003 року, коли Дрогба був у складі французів, але вирішив, що Дніпро – це вже дуже футбольне місто з великим досвідом єврокубків, порівнюючи з Одесою, Полтавою чи Кривим Рогом. Тож, якщо що, пишіть. Якщо подобаються наші відео і бажаєте нас підтримати, то ставте лайк. А якщо сьогодні прокинулись і досі не робили донатів на потреби Сил оборони України, негайно зробіть це. 100 гривень, якщо ще не донатили, або 50, якщо вже робили цю важливу процедуру. Пам'ятайте, це найкраща інвестиція в майбутнє нашої країни. Дякую за перегляд. Все буде Україна!